Коли вдома немає електроенергії, але потрібно зарядити телефони, забезпечити роботу побутових пристроїв та освітлення, люди вдаються до різних рішень. Зокрема, існує практика встановлення генераторів навіть у багатоквартирних будинках. Поширеною є думка, що інверторний генератор на балконі – це безпечно. Проте фахівці розповідають, це не тільки не рекомендовано, а й заборонено нормами безпеки.
Може десь бути протікання, може бути іскра, і це дуже великий відсоток, що може загорітися, і людина це не побачить або не почує, і може, можливо, викликати пожежу. І навіть на балконі, коли ставиться, люди кажуть, ну ми ж відкриваємо, відчиняємо вікна, і воно виходить. Ні, воно не виходить, тому що якась концентрація вуглекислого газу все одно залишається на балконі, і вона затягує до квартири. Якщо є ще маленькі діти, вони цього не почують, і це дуже-дуже небезпечно.
У такому випадку єдиною опцією залишається встановлення великих промислових або напівпромислових генераторів, які б живили весь під'їзд. Тут також існують свої правила. Він має встановлюватися на сухій забетонованій поверхні на відстані 6 метрів від будівлі або на даху будинку. Також генератор обов'язково має бути захищений від опадів та вологи.
Їх потрібно ставити теж за нормами, ці норми розроблені. А це потрібно дозволи отримувати від балансоутримувача будинку. Від служб пожежної безпеки ці дозволи також треба отримати. Не можна просто привезти його, поставити, включити розетку та користуватись. Ні, там повинен бути захист від перенапруги для переключення і також по правилам, куди буде відходити вуглекислий газ.
Андрій Конєв, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Андрій Паколов. Харків новини.